Привіт. Багато хто із вас помітив, що тут недавно появилася ця вертикалочка, і ви запитуєте, а що, а на що, а чому? Є на те одна проста причина. Багато хто з людей продовжує мені в коментарях писати, що та, вертикальний вітряк кращий набагато, і стартує раніше, і так далі. Дивіться, зараз вітер в районі від двох до двох з половиною. Я піду покажу вам потім на погодній станції, тому що вона висить вон там, от, якщо може помітити, отам от вона обертається. Майже на тій самій висоті вона міряє, так, і вітер чистий в обох машин, так, хоча це машинами назвати складно, бо це маленькі вітрячки. І тепер для чистоти експерименту, для порівняння, вони висять на одній висоті, це п'ять, можливо, з великим хвостиком метрів. А, коштують вони однаково, навіть цей чуть-чуть дорожчий. Тобто цей прайсова ціна, я вам посилання на них скину, щоб ви подивилися. Цей по прайсу десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів, без знижок, без кодів, без нічого. І мені він обійшовся взагалі сто вісімдесят чотири. Так? А цей по прайсу буде в районі двісті сімдесят — триста, його можна знайти на Аліекспресі, на тому ж, так, ну мені він обійшовся теж значно-значно дешевше, не буду казати за скільки саме, там він до ста доларів обійшовся. Але е, ціна плюс-мінус однакова, так? І цей, і цей стартують при вітрі одна ціла три десятих метри на секунду. Оцьому більшому, так, це еф те тисяча модель, якщо кому цікаво, два з половиною метри діаметр, він стартує при вітрі два і п'ять. Йому треба порив два і вісім, щоб він його розігнав, і тоді до два і п'ять він буде собі тримати обороти якісь. Так, ну виробництво там уже не буде, виробництво буде лише з трьох метрів на секунду. А тут ситуація інакша. Цей обертається, обертатись починає з одна і три метри на секунду, цей десь так само з одна і три — одна і чотири метри на секунду, але цей не виробляє ні хрена до семи-восьми метрів на секунду. От нуль, взагалі нічого. Тому що не може розігнатись. А цей на двох метрах на секунду вже показує своїх пару ват. два, три, чотири, ну там як, як залежно як куди. І давайте ж підемо, я покажу більше до, до контролерів, як конкретно воно все відбувається. Значить, і от ми перемістилися сюди в трошки іншу точку. Все ті самі машини. Вітрячки. І от який у нас зараз вітер. Це погодна станція. Дивимось на величину average. Так. Тобто це якийсь порив, воно не зовсім коректно показує, найбільш точно воно показує по цій величині. Так? В даний конкретний момент з затримкою п'ятнадцять секунд, тому що сигнал поки від станції дійде. Тобто це вітер, який був п'ятнадцять секунд тому назад. Ну і давайте ж подивимося, що у нас тут. Значить, зліва контролер у нас для вертикалочки, так? пі ес це у нас сонечко, пі дабл ю це у нас по вітру потужність. Це вольти, які видає. І тут вольти, які видає. Так, все те саме. Тобто пі ес сонечко, панелька однакова, там може пару ватт різниці між ними. пі дабл ю це скільки ватт конкретно виробляє даний, даний вітряк в даний конкретний момент. Ну і от бачите, самі все бачите, що і як на такому вітрі, як зараз, два-три вати, два, три, чотири вати показує горизонталка, а що показує вертикалка? А не показує нічого. Максимум, що я взагалі з неї колись бачив, вона розганялась до чотирьох з половиною до п'яти вольт. Все. Більше не може. Вітер два, два з половиною, два і шість зараз. І от реально то, що ми маємо. Ну, великий. Може ледь... О, дійсно, почав обертатись. Так, так, так. От два і шість, в принципі, вистачило, щоб його здьорнути, щоб його зірвати з місця. Ну, вийти на, на обороти і почати якесь виробництво він може дійсно тільки при трьох. Така, якби, біда у великих вітряків. І майте на увазі, чим більший діаметр, тим це гірше. Більший має на увазі це, якщо ми йдемо вже про діаметри, говоримо про після п'яти з гаком, гарним гаком, тобто шість, сім, вісім метрів. Великі вітряки, на жаль, стартують пізніше. Тобто вони ігнорують малі вітри, а, і, і, і там уже старт буде зовсім пізніше, пізніший. От так. Тобто, що краще? Вертикалка, так? Не задавайте мені більше цих питань і не розказуйте мені більше про те, що вертикальний вітряк є кращим. Він буде завжди в одних і тих самих умовах А. Дорожчим, Б. Гіршим. Мало того, якщо порівняємо робочу площу цього вітряка, ну один шістдесят п'ять метрів діаметр, ну порахуйте. А тут е, скільки? Тут пів метра на нуль сімдесят п'ять. Ну, помножте квадратик, прямокутник точніше, нуль п'ять на нуль сімдесят п'ять і отримаєте площу також. Навіть за площею однакової ціни вітряки горизонтальний має колосальну перевагу. Тому не треба мені розказувати. А шум? Ви чуєте шум? Будь ласка. Малий діаметр буде шуміти більше. Після семи ви його будете дуже добре чути, так, це правда, але після семи вітер некомфортний. Цей буде шуміти на значно більших вітрях, вітрах, при там дев'ять-десять уже. Всі вони мають сертифікати від Європейського Союзу і країн США, країни такої, як США, тому що вони там продаються масово і так далі. А якщо ми говоримо про нормальні вітряки, ну вони мають там набагато більшу кількість сертифікатів, їх при потребі можна запитати у заводу. Отаке. Ще раз давайте подивимося, що у нас тут. Ну, все те саме, ви все бачили. Скільки вольт, скільки ватт. Вітер. Ну, от може до трьох розігнався, да? О, два і дев'ять показує, так? Ну, чуть-чуть більше. Може, може замало, тому що, знову ж таки, кажу, це лаг. Лаг в п'ятнадцять секунд у нас.